Не роблю чи що?
Не знаю.
Я урожай спасаю аграріям.
Да? Як ти спасаєш?
Да. А зараз побачите.
Дядя, дядя, що ти робиш?
Вітаю, друзі. Ми з України. Відро, лопата, ну коврик такий, щоб ноги не померзли у агронома. Він повинен здоровий бути. Ну і відповідно лінійка. Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, через десять-п'ятнадцять днів південь, трошки пізніше інші регіони почнуть сіяти кукурудзу, соняшник, сою. Друзі, щорічно цим культурам, іншим також, завдають великих проблем мешканці ґрунтів, тобто шкідники. І не завжди спасають а, протруйники інсектицидні, які застосовуються під час обробітку насіння. Коли велика шкодочинність, коли велика кількість е, дротяників, псевдодротяників, інших е, мешканців ґрунтів, висіявши насіння в холодний ґрунт, вони при потеплінні піднімаються до нього, до проростків і починають його знищувати. І ми потім, висіявши там сімдесят тисяч кукурудзи, шістдесят п'ять від, е, шкодо, від цих шкідників недоотримуємо і кількість рослин, і врожай. Що необхідно зробити, друзі? От на поле, от прямо зараз, десь за е, певний час до сівби, можливо, трошки потепліє, взяти лопату, вийти на поле і на е, двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів ви можете любу ділянку відміряти в різних місцях, можливо, узяти і зробити ґрунтові розкопки. Для цього необхідно викопати ґрунт, положити його у відро. Ну, рослинні рештки тут на цьому полі кукурузному ми просто, де була зібрана кукурудза, зберемо. От викопали ґрунт. На яку глибину, друзі? Якщо ще холодно, не менше п'ятдесяти сантиметрів. Через те, що ці мешканці, вони можуть внизу знаходитись. Якщо ґрунт уже прогріється десь до, на глибині десять сантиметрів до десяти градусів, можливо, і на глибині двадцять сантиметрів. Перед самою сівбою ви можете це зробити вже на глибині і десять сантиметрів. Вибір за вами. Е, і е, взявши ґрунт, Потім з цього місця, де ви зробили розкопки, приїхали в тепле приміщення і треба його ретельно розібрати і подивитися, а чи немає тут в цьому ґрунті личинок хлібного жука, дротяника, псевдодротяника, і порахувати, а скільки таких личинок є при рахунку на квадратний метр. І для кожного шкідника існує свій економічний порог шкодочинності. Чи то три дротяника на квадратному метрі, чи їх п'ятнадцять, це дуже важливо. В якому вони віці знаходяться, в першому, другому, третьому, четвертому, через те, що це також впливає на їх агресивність і шкодочинність. І якщо навіть у вас при виявленні, при розкопках ви е, виявили, що у вас велика е, кількість цих дротяників, можна навіть даже відтягнути терміни сівби, не сіяти насіння в холодний ґрунт через те, що ви на такому полі врожаю не отримаєте. Його шкідники е, сходи обов'язково знищать. Тому, друзі, ґрунтові розкопки обов'язково необхідно робити. Це ніхто не відміняв. Ямку ту, яку ви потім викопали, можна привести цей ґрунт, нічого страшного, і засипати назад. Ну, щоб, відповідно, повернути на поле землю. Оце, друзі, така інформація.
З шкідниками.
Е, ні, вже без шкідників. Шкідників бажано <laughs> відібрати. Порахувати видовий склад. Друзі, все це є в літературі. Маса інформації, як відбирати зразки в ентомології, про це описано. Та про це навчали і в вузах. Ну, якщо хто добре вчився.
Хто вчився,
Да, хто вчився і...
а не за пивом в черги стоїть.
<laughs> Ну, за пивом теж не мішало в черзі постоять. Зараз вже черг за пивом немає. Це раніше було, коли ми вчилися, тоді черги були. Друзі, не ігноруйте цього. Через те, що дуже багато випадків, коли агроному не то що ліньки, просто немає часу. Він на це не звертав уваги. Але коли висіяв насіння по двісті доларів за посівну одиницю, а потім уже вийшов на поле і п'ятдесят відсотків знищили ґрунтові шкідники, хоча він і обробив інсектицидами крутими, а навіть, даже, можливо, гранульовані вніс. Ну, руки розводить і каже, ну я ж, я ж не очікував. Тому завжди, щоб ви були в курсі справ, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. І робіть всі ті процедури, про які ми завжди говоримо. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте інформацію. Все це важливо. Все це також впливає на наш імідж нашого каналу і е, на е, швидкість е, отримання інформації нашими аграріями нашої України. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Я, Олексій Сергієнко. Бажаємо нам перемоги, миру, добра. Вам, щоб не було шкідників на полях, щоб були рясні, продуктивні, рівномірні опади, високий урожай і високий прибуток. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні! Ну що, грибочки позбираємо?
Та ще рано, мабуть.
Рано? Та зараз і в ліс ходити. Можна на щось наступити. Не рекомендуємо це. Дуже багато нехороших випадків. Моніторинг. Превентивні заходи, вони краще тих заходів, коли треба втратити великі гроші, а в результаті нічого не досягнеш. Тому найкраще профілактика, профілактика і профілактика. Завжди це було найкраще.
Краще стати спонсорами, заплатити нам долар, не більше, і отримати інформацію на мільйон.
Долар. Да. Спонсорство, друзі, це річ добровільна, але не ми не відмовимося. Це дасть нам можливість робити кращі відео, кращий контент, витрачати кошти на кращу апаратуру. Все це також кошти, друзі. А сьогодні їх, як і вам, завжди не вистачає. Ставайте нашими спонсорами.
Дякуємо спонсорів.
Дякуємо нашим першим спонсорам. Підписуйтесь, ви ще не таке побачите. Головне, щоб перемога була.